Ну що, привіт, любі українчики. З вами, з вами на дроті я, українчик із Каліфорнії. Їду додому, буду щось вам розказувати. Звати мене Volodymyr furman. Сьогодні поговоримо про ем, різницю в, в кордонах, тому що ем, ці всі дрони, фотопастки і такі інші речі, вони, ну і секрети, вони нерівномірно розподілені по, по всьому кордону, як би думалося, як би здавалося. А, наприклад, дрони, вони були проблемою для тих, котрі виходили на П М Р, на Молдову йшли. І ця тема із дронами, вона плавно перекочувала і в гори. І зараз в людей, які послухали, чи які візьмуться слухати взагалі ситуацію, планувати свій похід, в них в голові буде купа ось цього всього шуму. Від цих дронів, від фотопасток, від е, е, секретів, від тих пунктів спостереження таємних прикордонників. Від блокпости взагалі окрема тема. А, і треба відділити якось, де чого боятися, де на чому зосереджуватись і, е, е, і, і внести якусь ясність в це все. <clears throat> Тому що ті люди, які зараз збираються кудись йти, то в них набагато більше можливостей кудись йти, ніж то було в минулому році, скажімо, в цю пору. В минулому році в цю пору всі дружно ламанулися десь в гори, тому що про гори стало відомо і більш-менш зрозуміло, що з тим всім робити. І навіть зараз люди, які збираються кудись йти, перше, що їм приходить в голову, то це гори. <clears throat> І треба їх відмовляти від тих гір. Але, але крім гір є там і Польща, і, Білор... і Білорусь, і, і Молдова. І в Молдові там є купа всяких різних варіантів. І, ну, і П М Р, як окремий випадок Молдови. В минулому році той П М Р розглядалося як щось окреме, в цьому році вже зрозуміло, що П М Р це дуже переоцінена фігня. Насправді на неї можна не звертати увагу. Тим більше, що місцеві таксисти дуже гарно допомагають покинути ту територію і не мати справу із тими ПМРівцями, які думають, що вони щось там охороняють, що вони мають якусь окрему країну і все таке, не, не давати їм цієї честі.
Ем, то е, яка фігня виходить? Що, наприклад, ті люди, котрі йдуть на Білорусь, то їм задумуватись про фотопастки чи про, задумуватись про дрони, е, про такі, про такі речі взагалі не варто. Тому що е, дрони, які там десь будуть пролітати, раз там не знати в скільки, вони зовсім якесь рідкісне явище. І, і, і вони не те, для чого треба брати якийсь там той плащ від тепловізора і тому якісь подібні речі. Коли ви йдете на Білорусь, то там при заході в ліс у вас не буде якихось секретів, бо секрети вони актуальні в напрямку на Буковину, на Буковинські гори, ну і в напрямку на решту гір. На, на, в основ, але в основному на Буковинські гори, коли люди заходять в гори із, із сіл, доїжджають там до якихось останніх чи передостанніх, чи передпередостанніх сіл. І там особливо варіантів немає, як йти, бо там особливості рельєфу то визначають. Буде там якийсь струмочок, який прорізав собі шлях у скалі, попри нього буде йти стежка. І, звичайно, в тих місцях, де ця стежка одна, не знати наскільки того рельєфу, то там буде якийсь секрет. В напрямку на Білорусь робити якийсь секрет в лісі, там, на болоті, справа взагалі безглузда. Тому що, по-перше, ніхто там не всидить в тому секреті, бо там болото під ногами чи там мочер під ногами, навіть якщо вони із цим впораються, то там їсть їх мошкара, всякі комарі і мошки, від яких немає порятунку, бо коли ви почнете пшикатись там тими репелентами, чи як вони там називаються, від мошок, то за два, за три дні того, тої, такої обробки власного тіла, то ті прикордонники самі згекнуться, зляжуть від невідомих хвороб, будуть там ригати зеленим виразом обличчя, і в них загостряться всі їхні хронічні захворювання і в тілі. Тому сидіти там в якомусь секреті нема сенсу. І нема сенсу також через те, що там немає таких особливостей рельєфу, як в горах, що у вас крутий підйом, і ви можете лізти або по вертикальній скалі, або намагатися пройти там десь по якійсь стежці е, обережно.
І ну, в таких випадках в горах там ви будете як на долоні. А в, в напрямку на Білорусь ви в ліс можете зайти там на, на всій відстані, вздовж будь-якої дороги і вздовж будь-якої залізниці, де б що там не проходило, і, і чекати, влаштовувати секрети для вас там, враховуючи, що кордон із Білоруссю просто довжелезний, він там сотні, сотні кілометрів. Немає ніякого сенсу, тому що намагатися перехопити вас – це все одно, що шукати голку у стозі сіна. Тому це все перехоплення відбувається на, на блокпостах, на дорогах, там, на вокзалах. На вокзалах ці всі акції, ці облави, вони носять такий разовий характер, це разові акції. Звичайно, посадити когось в цивільному на кожному вокзалі вони можуть. Але та одна людина, яка буде зустрічати охочих покинути територію України через білоруський кордон, вона задовбеться там чекати на тому вокзалі, на будь-якому із них, на, на, тій, на залізничних станціях посеред лісу. Тому що охочих виходити щодня, ну не так вже й багато. Кожна прикордонна застава, ну там по штук двадцять тих людей в день приймає. Що таке двадцять людей на, на чотириста кілометрів кордону? Ну, не на чотириста, візьмемо на сто кілометрів того кордону. Це ж фігня собача. І, і вони всі йдуть і стартують десь всі з різних місць. Вони стартануть з різницею в сотню метрів, і дорогою вони один одного не зустрінуть, а потім аж здибаються десь аж у білорусів, там, в, то, в тих прикордонників, в їхній тій, тому пункті утримання. І такі от там краї. Тобто довіряти солдатикам, щоб їх відправити когось ловити в лісі, ні, ну, в цьому нема сенсу, там же тих солдатиків треба самих пильнувати, бо вони бігають в сусіднє село, на, куплять самогону, нап'ються і там будуть спати цілий день. Тому не думайте, що в напрямку Білорусі може бути якийсь там контроль, а тим більше фотопастки. Фотопастки, вони актуальні в горах, ну і, ну, мабуть, на, на, на молдавському напрямку. Хоча на молдавському напрямку нічого там такого в минулому році не було. Там на молдавському напрямку інша стратегія.
В горах вони актуальні, тому що вони можуть поставити їх там на перетині стежок і, ну, і взагалі на туристичних стежках. Рано чи пізно хтось там вилазить на ті туристичні стежки, рано чи пізно хтось йде до джерел, позначених на карті, там всяких цілющих і помірно цілющих струмків, позначених на карті. І е, там їх е, можна якимись фотопастками виловлювати. Особливо можна виловлювати в місцях, де сходяться кілька стежок. І, і далі їх там перехоплювати. Далі вже можна підносити з якоїсь колиби дрона е, і дивитися, де вони там є, якщо це е, десь близько до сіл із прикордонними заставами. Якщо це не дуже близько до сіл з прикордонними заставами, то просто вони вийдуть на перехоплення і будуть шукати якогось візуального контакту, візуального підтвердження. А в випадку із Білоруссю, наприклад, чи в випадку із Польщею, то там немає таких особливостей рельєфу, де би можна було сидіти і когось чекати. Ну, в випадку із Білоруссю то сто відсотків, бо там ті краї плоскі, болотисті, з порощі всякою рослинністю. Там навіть якщо вас на фотопастку зловлять, то вчислити, куди ви там ділися, поки приїдеш до, до тої фотопастки, вчислити, куди ви там ділися і, куди, і який далі у вас там маршрут, ну, це взагалі задача така, не знаю, лотерея. Це справжня лотерея. І, і ем, далі, ніж на якихось полянах, куди проходять стежки, вони не ставлять там ніяких фотопасток. Тому очікувати, що вас будуть ловити десь в самому лісі, в глухому лісі, де ви нічого, крім якихось пташок, не чуєте, де просто пробираєтесь там через ті хащі. Якщо вам пощастило, то ви надибали якусь стару дорогу лісовозів, по якій то ліс років п'ятдесят назад вивозили, і по ній йдете. Але там цими всіма дорогами е, все зрізано. Е, і е, там, ну, там просто воно квар... цими, на кварталам, на квартали поділений той ліс. І тих дорог, доріг там сила селена. Там немає сенсу теж їх е, всіх покривати, бо ви там самі загубите, де та фотопастка знаходиться і куди ти там перелаштувався по тому маршруту е, далі.
Теж буде невідомо. В випадку із Білоруссю, ну, дронів там не буває. Там бувають якісь повідомлення, що підняли якийсь там квадрокоптер, якийсь там десь літав. Але люди, які про це розповідають, їх часто їхній зір і органи чуття обманюють, тому що люди бачать те, що хочуть побачити. І вони очікують, що їх там будуть пильнувати, вони бачать там якийсь супутник, який пролітає високо-високо, а сприймають то як вогник якогось дрона. Тому чого-чого, а там дронів і якихось фотопасток в напрямку Білорусі боятися не варто, і до них готуватися теж не варто. В напрямку на Білорусь вам треба просто вибирати шлях під покриттям лісу. А у вас там особливо і варіантів іншого немає, як дивитися, де ростуть дерева, і йти попри них. Тому що там, де дерева не ростуть, ну там ви будете вгрузати в той ґрунт. Ґрунт вогкий, болотистий, і пройти там неможливо. Там, особливо там, де дерева з корінням викорчувані, то дерева там не можуть зачепитися, щоб жити. Ну і вам туди теж йти не можна, тому що, по-перше, там відкрита місцевість, по-друге, туди не пройти. То буде вам коштувати шалених зусиль. І з цієї причини також там дрони позбавлені будь-якого сенсу, бо під покриттям тих краслатих сосен, гілля тих сосен, нічого там не видно буде, ні з тих тепловізорів, ні з чого. Тому літати там, когось видивлятися немає сенсу. Їх є сенс перехоплювати тільки десь по дорозі, на дорогах, попід селами, бо люди там йдуть лісом і вони самі того не розуміють, чи можуть вийти там десь на якусь дорогу або вийти до села, там підняти гавкіт собак, а там е, люди рідко коли е, зустрічають гостей із лісу, то е, з високою ймовірністю вони підуть подивитись, що то таке, а ще можуть там сходити то і з якоюсь місцевою поліцією, бо їх там не виключено, що їх там нормальна пропаганда накрутила, що можуть диверсанти із Білорусі заходити на нашу територію. Як, як бувало вже хлопців, що він йшов вночі, десь став спати, вранці піднявся і собаки, а був під селом, і собаки його там побачили і почали гавкати. І от пильнуйте за, за це, щоб ви коли підходите до сіл, то е, Ну, ви бачили, чи, як зупиняєтесь десь, то ви зрозуміли, де ви зупиняєтесь. І не зупиняйтеся дуже пізно, не, не йдіть вночі, бо вночі там все одно ви вгрузнете кудись, або виколюєте собі очі, чи пороздираєте собі там обличчя і погубите всі речі. І мобільний зв'язок е, теж хороша ознака, що поруч є якесь село. Переживати, що вас там якісь прикордонники будуть вчисляти по тому, що в селі з'явився хтось там новий з українською карткою, ніхто не буде. Як би ви там себе не переконували, що вас по мобільному зв'язку взяли, це ті, ті люди, які розказують, що от тільки включив телефон і відразу по ньому там прилетіло, там якийсь дрон прилетів, там собаки почали на нього його слід брати і таке інше. Зрозуміло, що кожен себе уявляє там якимось Джафаром Дудаєвим, якого по супутниковому телефону вчислили і завалили якоюсь ракетою. Але не, не листіть собі, не переоцінюйте себе. Нікому ви там не цікаві, щоб навіть якщо вони будуть знати, що хтось там є в лісі, ніхто не цік... нікому не цікаво бігати по лісі і шукати, де ти там знаходишся. Там себе можна загубити, не то що, не то, що тебе знайти. Um, тому, що дрони е, в горах, на, на Мармаросах, вони туди ближче до Ділового, там в районі Попа Івана, туди вони дорогу собі проклали з Ділового, туди вони доїжджають, там вони дрони підносять. Так само вони виїжджають із Богдана по всьому Мармароському хребту в напрямку тої гори Стіг. Там дрони є. Там вони бувають. Тому що народ туди у минулому році йшов активно, і колючку вони там натягнули, єгозу натягнули. І в них була можливість там перехоплювати, тому там дрони були. Фотопастки чи там були попід самий кордон? А хто зна. Вони б там були точно на стежках. На стежках ось тієї частини, яка ближче до Рахова. І фотопастки також є на стежках, які там зелені, шебени, вон в тих районах. А на, в Чивчинських горах там е, фотопасток не було, і дронів там теж попід кордон не було, тому що доїхати туди Дуже далеко. І протяжність кордону теж велика, і тудою теж виходило небагато людей. Там в кращі часи влітку то було там десять людей в день тудою виходило. Тому вони були всі зосереджені більше на Мармаросах, бо туди народ все ж таки доїжджав, доїжджали до Рахів і валились з Говерли через Чорногору в ті боки. То там активність була. А, так, а, що там про дрони і про фотопастки? Секрети. Секрети були в минулому році на, Марм... на румунському боці Мармаросів, їх там було валом. Також попід ту Єгозу, яку вони по хребту протягнули, їх там вистачало. І секрети були в напрямку там Фалькова, вон туди, в той бік, бо туди їм легко доїхати. У них там дороги прокладені по тих хребтах. Ми їх там розвозили, народ там сидів. Тому що, не забивайте собі голову. Ага, ще про Польщу треба сказати. Ну, про Польщу по останніх цих свіжих даних виходить, що якщо виходити через Львівську область, то е, при заході із сіл в, в ліс, там теж щось є. Там вони е, або мають якісь пункти спостереження, спостерігають, бо хлопці, котрі виходили в цьому році, там в районі місяць назад, то вони наривалися на, на пригоди. І е, ві, е, після заходу там починалася якась шум, гам починався. Там приїжджали, там з мигалками, ходили, там шукали, щось світили. Е, але в напрямку, в польському напрямку там не, не, не такий складний рельєф, щоб можна було потоки людей збирати десь там в якомусь одному місці. І де би сходилися там стежки в одному місці, щоб можна було влаштовувати якесь пляшку, горло від пляшки і там їх перехоплювати. Тому там вони, якщо когось ловлять, то ловлять тих, котрі просто приїхали на електричці кудись і пішли пішки, бо вони грошей не мають на те, щоб доїхати за допомогою якихось таксистів, які знають там ті місця. Вони просто по мінімуму витрачаються на то все і потім попадають на, на пригоди і на штрафи. А, так, про... Ну що ще, окремо треба згадати про Молдову.
Молдова, вона має теж невеликі шматки лісу вздовж кордону. І по тих шматках лісу, особливо тих, котрі розташовані на кордоні, ну, вони просто ваблять людей. Люди, коли розглядають карту, вони вибирають собі той ліс, щоб в ньому, через нього переходити, бо він там межує відразу з кордоном. Ну і там їх чекають. Ті, навіть був випадок, коли е, вояку, коли ветерана взяли в лісі, він, е, він йшов без будь-яких пригод, дістався до самого кордону, просто по-тупому йшов вдень, бо, бо в нього там поріг того стресу дуже задертий. Тут нічого не літає понад головою, з того боку не стріляють, чого там хвилюватися. То він відкрито, просто посеред білого дня валив в бік кордону, і його фактично там по, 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 по всій довжині ніхто його не чіпав, а там аж в самому тому ліску його вже чекали і, і побачили, запасли, як він туди заходив. Тобто це свідчить про те, що в місцях там, де ліс, там найбільше скупчення. І їм там простіше перехоплювати. Їм немає сенсу бігати там десь по якихось посадках, вони там нормально вивчили ті всі стежки і зробили так, щоб направляти людей саме туди, куди їм треба. І досвідчені ветерани, вони е, мають тільки усмішку на обличчі із цього, тому що вони розуміють, куди вони йдуть, і розуміють, де їх будуть чекати. І, і вони проходять попри тих, хто їх там чекає, бо вони бачать, в них досвіду більше, вони бачать краще, чують краще і розуміють, що там вони мають бути. І коли тільки засвітять їхні позиції, то тоді вони, знаючи, де там є, де їх чекають, то тільки після того вони поміж них там рушають. Рушають, проходять і сміються потім з молдавськими прикордонниками з того боку. При цьому всьому ще кіно знімають дорогою, що беруть якусь там екшн-камеру, можуть зняти ще кіно, як вони то робили, на пам'ять. Така от різниця в цьому всьому. Ну і знову ж таки, там де ліс, там дронів немає. Ніхто там дронами не літає по лісі, нікого не шукає. Вони там так собі зробили е, якісь місця спостереження, що е, сидять, сидячи там постійно на одному місці, вони вже повивчали там ті всі дерева, і їхнє око вже підмічає е, там відмінності в тій флорі, коли там поміж флорою з'являється фауна, то вони, маючи то треноване око, вже її підмічають. Отак воно в них приблизно працює. Ну, на цьому все про, про цю от різницю. Бажаю вам зібратися, не зволікати, використати цю весняну, цей залишок весни, щоб покинути територію України. Бо цьому всьому кінця немає і не буде. І спостерігати за, за тим, що відбувається в Україні, краще десь з того боку кордону. Так що ось так. Так що успіху вам всім. Давайтеся знати з того боку кордону, як роблять наші колеги, наші брати по наших справах регулярно. Ну і що, підписуйтесь на канал, ставайте спонсором, підписуйтесь на мій резервний канал, ставайте членом нашої телеграм-спільноти. Там ви знайдете койотів. Койоти вам за невелику плату допоможуть прийняти правильні рішення, відсіяти важливе від неважливого і поділяться своєю стратегією і покращеною методикою їхніх послідовників, які пішли по їхніх стопах. Так що це все є в описі під відео. Там, якщо натиснути на три крапки більше, то там розгортається ціла сторінка, сторінка тексту зі всіма корисними посиланнями. І з картами. Ці карти Візіком, вони корисні тим, котрі збираються на Білорусь. Так що не, не ігноруйте цих речей. На Білорусь і на Польщу. Не ігноруйте цих речей. Ну і що, можете мені дзвонити із шістнадцятої п'ятдесят по Києву до по сімнадцять двадцять, з понеділка по четвер. Мій телеграм, він є в описі каналу. Не в описі під відео, а з, в описі каналу. Про канал треба зайти. Е, мої розмови безкоштовні, я за це нічого не беру. Е, так, бо, бо люди думають, що е, я просто за, так заманюю, така в мене ненав'язлива реклама. І е, якщо ви там подзвоните щось запитати, то я вам там виставлю ціну.
Насправді нічого такого немає. Гроші беруть тільки койоти. І більшість із них це робить не за гроші, а гроші є хороший запобіжник від невмотивованих людей, від марнування часу і свого, і їхнього. І від всяких там безглуздих перевірок. Від прикордонників, від ТЦКшників і всього іншого. Так що ось так. Ну що ж, всім успіхів, на зв'язку.